Юлія з Лесьок вирощує полуницю практично все життя. Продовжує справу батьків. Каже, цього року урожай не вдався. Ранні сорти всі померзли, а те, що вродило, має набагато менший обсяг, ніж минулі роки.
Зовсім урожаю немає. Три заморозки пережила. Немає. Ну, потрошку є, збираємо.
Ціни на ягоду фермери мусили підняти в цьому році. Зараз від 150 гривень за кілограм.
На все ціни подорожчали. Що стоїть до стоматолога зайти чи до цього? А що селяни наробилися, теж хочуть щось заробити. Ви от зрівняйте, зайдіть в Рошен, подивіться на ціни. Кіло поганих конфет 200 гривень і кіло клубники 150.
Пані Тетяна привезла урожай із Худяків. Підтверджує, цього року ягода постраждала від сильних дощів і заморозків.
Багато і порченої, багато померзло. Два рази менші ціни були. По 50 була маленька така, по 80, 90 така. Ні, як трошки подешевшала, то краще беруть, бо хочеться ж полунички хоч трошки попробувати. А так нормально, потрошку беруть.
Покупці бідкаються – дорого, але поки від полуниці не відмовляються.
Ціни, як для мене, для пенсіонера, самі розумієте. Звичайно, дуже високі. Надіємося, може, трошки ще впадуть, хоча вряд.
Зараз купили президент. Дуже смачна, рекомендуємо.
Так. У бабусі.
Бачите, вона ось кругловата так. Стараємося, ну, купляти у жіночок сільських, таких, щоб не перепродували. Підтримуємо своїх. То дорого, ну для дітей береш. Нічого ж не поробиш. Дітям треба вітаміни.